Відро води і туди-сюди, виходить.
Туди-сюди.
Що буде йти?
Будеш
Так, все, став. Всім доброго дня, ранку, ночі, вечора, коли мене хто дивиться, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Мій YouTube канал, на чому він базується? Він базується на перепродажу автомобілів. Я шляхом перепродажу всяких бюджетних корчиків збираю на мрію свого дитинства BMW X5. Хто не дивився нашу попередню серію, я вам рекомендую зайти і передивитися, тому що в мене кожна серія друг на другу, типу, как би зав'язана. І просто це дуже цікаво дивитися, як машина купляється, як вона готується, як вона продається. В своєму відео я показую там без прикрас, що я її зробив, за скільки я її купив, за скільки я її продав. Тобто ця вся інформація є, і вона буде дуже полезною, корисною для початківців, також буде цікаво для тих, хто цим ділом професійно чи непрофесійно займається. Ну, коротше, я думаю, що це дуже прикольно. Так, дивіться, в нашому проєкті в минулій серії з'явилися дві нові тачки. Це дві Славути. Дві Славути 2004 року, прості карбюраторки 1.2 мотор, наче як на них стояв. 1.2?
Да.
1.2 мотор на них стояв. Що ми робимо в цій серії? В цій серії ви побачите, як ми готуємо наші славутки. Також як ми страждаємо з нашою 99-ю, яку ми також купили просто так на перепродаж у минулій серії. Так, чим закінчилася наша минула серія? Ми о 8 годині ранку приїжджаємо в Кропивницький. Ми поспали буквально там 3-4 години і поїхали займатися 99-ю. Так, а це у нас уже 7:30 <clears throat> цього ж дня. Коротше, Жека приїхав, восстановив там карбюратор, все поробив. Там, коротше, була проблема, Жек, що не було цього клапана, типу на бензин, чи як, що воно там, в чому причина була?
Забитий, то що він на раз.
Сам карб?
Да, а тут ось ж фільтр стоїть.
Ага, ну фільтр забитий був, я його чистив.
І плунжер не доставав до насоса.
Ага, і поэтому, типу.
А старий насос розлізлися ці мембранки. Він би б і не жив би даже.
Угу. Коротше ж підкинув новий насос, Жека там все переділав, і воно тепер з полтика на бензі.
Уменьшаєш проставочку, щоб плунжер доставав і правильно нажимав, і все тебе буде вогня.
Ну все, тепер все чітко працює, воно у нас чітко заводиться. Зараз ми що робимо? Ми зараз з п'ятнашки там, у мене залишилися вже підготовлені диски, вони вже почухані, підготовлені. Зараз ми їх докрасимо, я там один пофарбував, три залишилося. І просто вкинемо сюди. Там теж зимня резина, ці я ставлю, потім підготовлю і вже на слідучу машину будемо вкидати. І, в принципі, я думаю, що ми її прям будемо вилажувати на продажу, вона у нас чистенька, гарненька, і можна нічого такого особо і не робити. Все. 99-очку.
Тільки що гралася газ, бензин закачали її сильно. Короче, 99-та виїжджає, уже їде, буде потихеньку продаватися. Можна було б ще трошки з нею погратися, поміняти той пластик на номерах там і перекрасити ручки, але в натурі немає ні сил, ні желання, тому що є наші дві проектні Славути. Так от, 99-та виявляла враження, хочу щось умне сказати, поняв, типа, воно получается. Текст по-дебільному написан просто, поняв. Зробили, щоб вона їхала і на газу, і на бензині, бо бензин там, в принципі, був заглушений, там клапан був викинутий. Коротше, ми це все відновили. На наступний день я їду вже по місту, і в мене рве ремінь ГРМ. Короче, порвало ремень ГРМ. А почему? А потому что я нарушив перше правило перекупа. Нельзя ездить на том, что ты продаешь. То есть, если ты пригнал машину, подготовил, поставил, все, оно должно стоять. Если ты на ней начинаешь кататься, наваливать, то типа постоянно возникает якась ситуация. І ще й, короче, поняли, трос в багажнике і замерз. Воно провертається, провертається, сама кнопка не нажимається. Все. Уже лучше, уже нажимається, але він все равно не відкривається, вже приклинив. Что за вечер? Что за вечер? Короче, куча людей, разгар, а у мене тут 99-та на шнурку. Зараз будуть всі на мене дивитися, як мене будуть під гору витягувати. Ще й таке місце неудобне, зараз мене стягне прямо усьо в оце Peugeot. Так як я і казав, я їду, а всі на мене дивляться. А ще я їду закритим вікном, у мене все запотіло, і я нічого не бачу. А як ви вечора проводите? Все, приїхали, приїхали. Ви зараз, мабуть, не побачите, але у мене рука тупо красна вообще. Я їхав одною рукою рулював, другою рукою сльози щастя витирав, а другою рукою по цьому, на громкій зв'язі, що, тому що я тупо нічого не бачив. У мене все замерзло, там запотіло, там замерзло, там вікно відкрите. Такі у нас вечірні пригоди. Ну, як то кажуть, що нас не вбиває, ми не употребляємо. Ну, благо, що там восьмиклапанний мотор і клапана там не погнуло. Кожен автовласник, який купує авто, повинен, в принципі, знати і розуміти, що при покупці нового авто обов'язково треба міняти ремінь ГРМ, помпу, натяжні ролики, антифріз, масла, фільтра. Це обов'язково. Хто б вам би що не казав, наступний день ввечері приїжджає хлопець і забирає п'ятнашку, яка у нас була в позаминулому відео. Це одна машина, яка залишалася із, скажімо так, старої партії перед тим, як ми поїхали. Тоже п'ятнашка уїжджає за 2000 доларів, і на наступний день На наступний день приїжджають теж там мужики, подивилися нашу 99-ту. Це ми вже поміняли всі ремні, помпи, всі моменти, ми це все замінили. Там, до речі, чого порвало ремінь ГРМ, бо там була вклинена помпа. Ми вкинули нову помпу, нові ролики, новий ремінь, залили антифриз, все, і машинка благополучно поїхала. Все, пока-пока. Я буду за тобою скучать хвилин 5, наверное. Щось ми, до речі, взяли за 1300, вклали в неї 200 доларів, получається 1500, і продали її за 1700. І продали її за 1700 доларів. Тобто ми заробили 200 доларів і незабутні враження від ремонту цього авто. <laughs> Ти пам'ятаєш, як ми, да, страдали іменно? Оце сніг, це жорстко було. Коротше, сніг лупашив сумасшедший, вітер, а ми стоїмо на дворі і перебираємо карбюратор у 99-й. Це було жорстко, наверное. Ми півдня по цій поганій погоді простояли під капотом. Просиділи, пролежали, просиділи, проржали, проплакали. Ну, не суть. Загнали нашу зелену славутку підготовувати. Готувати нашу зелену славутку. Чому ми вибрали саме зелену славутку? Тому що вона була люксова, ну це типа лухарі, це тяжелий люкс. Заїжджає ось кицюха. Це Таурег 2003 року у нас, як ви вже всі бачили. О, Женя, як завжди, у нас заїжджає, ну це нормальна практика. Одна виїхала, друга заїхала. Глуши! Так, що ми будемо по ній робити? Це ми, мабуть, замажемо, заляпаємо ці порожки, я їх варити не буду, це точно. При продажі я людям обов'язково скажу, мабуть, її почистимо, полірнем і будемо там десь за 1000 доларів виставляти на продажу. Коротше, я оці два порожка закрив, перешпаклював. Ну, ви поняли, як закрив? Я, коротше, його задув пеною, зараз просто закрию і підкрашу. Перед продажею чи при продажі людям скажу, що там я так зробив. Ну, немає часу просто зараз переварюватися, дуже довга іграюча пісня. Тут з цієї сторони так само. Просто попіддуваємо красиво, там десь у такого розміру дирочки. Я от прям, мені совість не дозволяє взяти і підсняти, як я його це <laughs> делав, реально, бо це, ну, так робити нельзя. Ну, я людям обов'язково скажу, коли буду продавати, обов'язково скажу, що я їх запінив. Також ми розібрали салончик. Зараз граємося з дверями, з ручками там, з ручками там. Карти будуть завтра чиститися. Салончик буде завтра чиститися. Так, у нас вже наступний день. Наш Таурег, наша Славутка. Зараз будемо дочищати порожки, я вже їх сьогодні пофарбую.
Так, далі, що поміняємо на цьому, боже, як він називається, на карбюраторі там мембранки, бо вона щось якась неустойчиво працює, мені не подобається. Пацани крутили, коли ми її гнали, сказали, що там щось треба, якусь там мембрану ускорителя поміняти, щось, короче, таке. Подкрашу чистим і все. І по ідеї, якщо все нормально, завтра ввечері вона вже должна бути отфоткана і виложена на продаж. І ми займемося нашим другим дрючком. Бо та Славута в більш поганому стані. Я не знаю, цю Славуту, мабуть, буду продавати десь за 1200. Я подивився, помоніторив ринок, то на нашу Кіровоградську область це типа нормальна ціна. Ну і Славутка, в принципі, геть повністю ціла. Отаке одно. Тут корозія ледь-ледь пішла тільки. А так вона вся прикольна, вона ще зачиститься і буде сверкати. Полірнем її, ну все як завжди. Ту-ту-ду-ту-ду. Ту-ту-ду-ту-ду. Вот так делать нельзя. Категорически нельзя. Давайте будемо, короче, считать, що я вам показую, як робити нельзя. Але це Славута, типу, там буде за штуку баксів, поэтому, ну, гірше є цього не буде. Дуємо з балона. Балон я підібрав, краска Ігуана. Сейчас пробуємо. Прикольно. Ну, в отличие від Ньютона, вона лягає набагато краще. Сейчас перший слой, ждемо хвилин 5 і лупашимо ще. Сьогодні у нас уже субота, ми продовжуємо боротися з цією зеленою Славутою. Короче, купив ручку, купив у ці накладки на сюди, поміняємо їх теж, щоб вони були цивільніші. Хотів ще замінити той замок, але він коштує 400 гривень, то вже перебюджет. Я зараз просто їх заглушу ті двері і людям скажу, що там замку торба. Зараз цю ручку міняємо, ставимо карти, їдемо на мойку, її обдуваємо, вечором полірнемо. Наші порожки подсохли. Получилось доволі непогано, в колір там плюс-мінус попав. Ну, я думаю, нормально. Так, все, надо сьогодні задача, прям сьогодні її закончити, тому що вже і так уже переліміт по часу.
Яка машина, так і миє.
Це хороша машина.
Я имею в виду уровень. Ты дела,
А,
ну там девятка уже, я не знаю, з відра буде. Десятка.
тупо з баклажки. Та ні, це я полоскаю.
Десятка з керхера воняє. І що казати?
О, так диви, вона вид имеет прям хороший, да?
Да, капітально.
Надо еще, наверное, баклажку.
Соска.
Блин, прикольно. Цвет классный, да?
Шумоізоляція. Зараз витрим і подивимося, як воно вийшло.
I'm not looking for a boy, 'cause I know I'm enough, babe. I'm not gonna wait too long, 'cause I don't need someone's help. I never give up, it's not in my way. I never lay down, yeah, I do.
Так, мої дорогенькі, хвилинка дуже важливої інформації. Є такий дуже цікавий YouTube канал SRT і є дуже класний благодійний фонд, який називається Джмілі. Так от, ці типи проводять розіграш дуже крутої тачки, це Audi Q7 2016 року. Кожен може прийняти участь у розіграші. Для розіграшу що потрібно зробити? Потрібно задонатити 500 гривень. В чому прикол, що цей розіграш, він, скажімо так, безпрограшний. Чого? Бо ці всі зібрані кошти підуть на допомогу нашим славним воїнам ЗСУ. Силочку на цей розіграш і на канал хлопців я залишу в описі. Так що давайте піднатужимось і допоможемо. Там потрібно зібрати ще близько 2 мільйонів гривень. Ну, як то кажуть, з миру по нитки, голому рубашка. Так що всі донатимо, всі допомагаємо нашій армії. З фарбою угадав дуже класно, тобто колір не відрізнявся, і я також думаю, я її, мабуть, я її забув навіть і толчиком вдарити. Вона, походу, в рідній краски була повністю, да? Чи ні?
Да?
Просто я машини там до 5000 доларів толчиком не б'ю, бо це, ну, якби, я не знаю. Мені якось, чесно сказати, отак от підійти до Славути і тикати її толчиком, мені здається, що там мене люди сміятися з мене будуть. Просто подивився, що вона рівненька, гарненька, в принципі, ну і все, можна брати. Заводиться, їде, що тобі ще треба. І виставляємо її на продаж. Наша була дуже в достойному стані, я думаю, поставлю їй 1250, там за 1200 люди прийдуть, заберуть. Так, в принципі, і склалося. Вона буквально на наступний день чи через день.
Десь через день приїхали хлопці, вона їм повністю все сподобалось. Я сказав, ти вовремя кашляєш. Я ж потеряв лінію, поняв, тому що я хотів сказати, ниточку потеряв тепер. Надо тепер якось цей клубок в кучу собрати. Що я казав останнє?
Приїхали хлопці.
Тож, приїжджають хлопці, я їм розповідаю все по машині, що я за період мого володіння на ній побачив, що я зробив, розказав за пороги, розказав за карбюратор, за все, що побачив, що вилізло, що не вилізло, все розповів. На що хлопці сказали, що окей, нам все підходить, все круто, все класно, їдемо, пишемо договір купівлі-продажу. В нас не без пригод, на півшляху у нас закінчується паливо, у нас закінчується бензин, але ми пересідаємо в другу машину, їдемо, пишемо договор, коротше, рішаємо моменти з бензином, залили бензин, вона чпав, завелась, все без проблем. Хлопці дуже класні, круті, я знаю, що вони мене дивляться, пацани, вам привіт. Так, наша зелена Славутка вже уїжджає. Біля мене стоїть новий власник, ви його можете побачити тільки віддзеркалені. Вживу ви не побачите, бо людина не хоче зніматися. Так, за порожки я сказав.
Да.
За те все, що я робив, розказав, все показав.
Да.
Всі довольні, все хорошо.
Все замечательно.
Все, пожимаємо руку.
Дякую.
Радий з вами мати справу.
І з вами теж.
Все, хай катається і радує вас.
Все, дякую.
Все, вона буде на масі вам.
Все.
А, забув сказати, вона продана за 1200 доларів, так як я і хотів. На наступний день вони нам перезвонили, сказали, що машиною повністю задоволені, вони заїхали на СТО, виконали мої рекомендації про заміну ременя ГРМ, помпи, роликів, маслов, там, фільтров, всіх всіх моментів, бо я ніколи не обманюю. Отож, хлопці забирають зелену Славутку, зелена Славутка уїжджає. Пошла запись?
Пошла.
Так, сейчас, короче, мы її полірнем, вона у нас затерта вся максимально. Сейчас полируем обычной тремовской пастой. Тут все якісь остатки есть.
І того, ми її полірнули, поклеїли вітровички, типа снаружи це все закончено. Завтра ще максимум резина начерниться і буде достатньо. Салон грязний, нічого ще не робили. В салоні теж буде завтра все вимиватися, вичищатися. Також докупити треба оці штуки на ці, ну, коротше, ви поняли. І повдіваємо нові карти. Нові карти теж вже лежать десь чорні. І все. Ну, я вже її пофотографував, я її виложу на продажу, може прям так хтось завтра прийде забере. Може кому такий корчик треба. А що ми ще робили? Ми купили нові карти на двері, але, до речі, їх і не встановили. Оце, до речі, зараз кусочок цієї славутки, от я на ній зараз знімаю. Зараз буде підсйом такою, якою вона вийшла. А може і не буде, блін. Ні, буде. Ну, то по-любому підсйом снять. По синенькій Славутки ми її заганяємо до нас в гаражик, ми шпаклюємо пороги, шпаклюємо арочки, перетираємо це все діло. Там скільки змогли, порегулювали двері. Я її полірую і вчора вилажую її на продаж. Хоча у нас ще салон не готовий, салон ще треба хімчистити. Вилажую на продаж, думаю, можливо, хтось комусь там підійде, вона і в такому стані, може заберуть. Вилажу її за 1000, що ближче до обіду, сьогоднішній день, на момент зйомки, перезвонює чоловік і каже, що мене дуже зацікавила ця славутка, я б її хотів би подивитися. Я кажу, я б залюбки, але вона ще трошки не готова, мені хоча б треба ще один день, вечір сьогоднішнього дня, я її закінчу, підготовлю, і ви завтра можете приїхати її подивитися, тому що вона ще не закінчена по салону. На що він відповів, що мені на салон все одно, мені дуже срочно треба машинка.
Так, все, у нас договор підписаний, наша синенька Славутка уїжджає до нового власника. Хай катається і радує. Зараз нового власника трошки проведу до заправки, бо не знаю, що там в мене по бензу. На всякий случай, якщо що, підтягну його. І все, все хорошо. Давайте легеньку калькуляцію. На період покупки цих авто в нас було 2150 доларів. Зелену Славуту ми купили за 700 доларів, синю ми купили за 600, і того 1300. З приїздом, з підготовкою вони нам стали там 1500, грубо говоря. 650 доларів у нас залишається. Зелена Славута була продана за 1200, синя продана за 1000 доларів. І того 2200 доларів, і наш залишок 650, то есть у нас в банку 2850 доларів. Дзинь. Нагадую, хто не бачив першу серію, я починав 2 місяці назад, чи півтора, чи 2 місяці назад я починав із суми у 1200 доларів, і шляхом перепродажу я вже, в принципі, назбирав 2850. Отож, це все діло дуже цікаве, дуже прикольне, я сам отримую від цього задоволення. А ви, щоб не пропустити наступні відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, можете в коментарях писати, що б ви більше хотіли побачити, чи там де я перегинаю, де я не дорабатую, тому що я завжди вчуся і я хочу з кожним днем ставати краще. Все, всіх обняв, всім пока-пока.